Привіт, народ! Моя борода синя, брови теж, і за дужкою окулярів може бути не видно. Мене звати Volodya Furman. Я розкажу в цьому відео про цей канал, про мій канал і про цільову аудиторію. Цей канал я започаткував тому, що люди з одного боку дуже довго йшли. Там 9 днів йшов хлопчина, той Тоні Хайкер, який теж виявився якимось, не знаю, ненависником України. І цю свою ненависть він проявляє в тому, що переметнувся на інший бік, що йому там Росія і все антиукраїнське більше до вподоби. І щоб люди не брали за основу їхню поведінку, тому що люди як? Вони беруть собі за приклад цю людину, яка спетляла, і вони все одно якимось чином вивіряють і свій шлях, і якийсь там світогляд свій теж коригують. Тому що це люди, які виходять, вони є якимись авторитетами, як-не-як, в тій чи в іншій мірі. І їхній авторитет впливає на світогляд тих людей, які беруть їхній приклад за основу. Тому, з одного боку, я намагаюся пояснити людям, що не треба витрачати 9 днів шляху і більше днів шляху, не проводити стільки часу на ногах. А з іншого боку, я намагаюся також пояснити людям, що Росія, вона не винна в всіх наших бідах. Не те, щоб вона не була до них причетна, але все ж таки причину треба шукати у своїй слабкості, а не в чиїсь силі. І ой, які ви там негідники, ви вирішили взяти нас силою. Тому що люди, вони в звичайному своєму житті, коли вони бачать, що вони мають якусь можливість, що люди навколо них дають якусь слабину, або вони не такі досвідчені, не такі освічені, не мають таких якихось знань, як вони, то вони охоче використовують ці свої можливості. Вони там роздають хабарі, вони там вирішують якось свої справи. Ну, одним словом, плодять тут русський бізнес в Україні. Руський бізнес – це такий вид діяльності, який не потребує якихось здібностей чи якогось інтелекту, а просто потребує сприятливого ринкового середовища, коли людина має якісь там мінімальні мінімальні різниці у можливостях і здібностях, але може використовувати їх наповну, даючи там хабарі, отримуючи там якісь преференції в неконкурентний спосіб. Тобто заборонити всім іншим щось робити і самому на цьому збагачуватись. Ось такий якийсь підхід. Так, зараз я вирубаю це і переосмислю сам те, що сказав. Так, продовження цієї теми про руський бізнес. Мене, звичайно, несе не туди постійно, і я з цим нічого зробити не можу. Мені в коментарях там прилітає, щоб я тут не мукав, не гикав і ще там що не робив. Щоб я, може, хоч якось готувався, писав якісь тексти перед тим, як я вам буду щось розповідати. Повірте, я пробував це робити, і мене в тих текстах щоразу несе теж не туди. І коли я починаю редагувати і намагатись дотриматись якоїсь одної лінії, це займає просто прірву часу. І я то редагування ніколи не закінчу, щоб щось розповісти. Тому виходить, як виходить. Я би хотів поділитися всім, чим треба поділитися, щоб до мене було менше запитань в Телеграмі. Бо реально я можу відповідати на то все цілий день. Деколи буває таке, що я туди не заглядаю цілісінький день, аж поки ви не полягаєте там спати, щоб я міг повідповідати, і ви аж на наступний день то попрочитували, і діалог продовжився на наступний день. Тому що поговорити фізично я з вами не маю змоги навіть. Тільки з деякими, котрим ну, дуже треба, котрі вважають свій випадок дійсно особливим. А випадки бувають особливі, тому що є люди, які проросійсько налаштовані, які там навіть російський паспорт мають. І реально вони не можуть адреснути ці свої повідомлення, ну, ці свої запитання нікому, тому що вони реально бояться. Вони бояться нарватися на якийсь лютий хейт, вони приховують це своє становище. Ну, тому що Росія напала, і все, що пов'язане з Росією, зараз не те, що не популярне, а навіть не антипопулярне, небезпечне. А наші люди, вони, типу, взагалі не доганяють в те, що ці люди, які зібрались на Росію, що їм треба було би в цьому допомогти. І допомога словами «чемодан, вокзал, Росія» – це не допомога, це ідіотизм. Якщо ви би хотіли побудувати якесь Унітарне мовне суспільство, то треба було, щоб хоч самі могли це зробити. Українці самі по собі нічого не можуть зробити, так як і молдавани. Подивитися на історію Молдови, її тільки Сталін там в 39-му році відкусив від Румунії, і зараз її назад до Румунії приєднати неможливо. Бо цю сцянину вуха і дефекацію черепушки, яку зробив Радянський Союз, яку в тому числі робили і українці, не тільки росіяни, її вже не викорінити із молдаванів. Ну і вони фактично приречені також вже, так само, як і Україна приречена, і вона на рівні цієї приреченості вже бултихається якесь там, не знаю, яке століття. Все за рахунок того, що жінки народжують, і ті жінки передають українську мову в наступне покоління, а потім система освіти на цьому українському базисі будує якусь надбудову, яка викликає якісь патріотичні почуття і все інше, що дозволяє відчувати себе частиною якогось єдиного цілого, яке протиставлено чомусь там якійсь зовнішній загрозі. В нашому випадку це Росія. Хоча загроза, реальна загроза – це наше неукство. Те, що серед українців немає тих, котрі би змогли очолити цей всій натовп. Час від часу знаходяться ті, котрі які можуть очолити, але після очолення вони не знають, що робити далі. І це закінчується завжди одним тим самим, що приходить та Росія і починає тут робити те, що вона звичайно робить, як малярійні комарі. Просто прилітають, кусають і люди мруть. Так само ці росіяни. Вони себе поводять, як поводять. Як згадується розповідь одного хлопця із автобази, радянської автобази, і про пояснювальну записку, про те, що в одного водія тік радіатор, він ходив, клянчив новий радіатор, і нарешті, коли він отримав той радіатор, ну, бо в Радянському Союзі проблеми були зі всіма запчастинами, і він з'їде вже з тим новим радіатором, і він в'їхав в дерево. І його заставили писати пояснювальну записку. І він каже, їду я і бачу, що машина їде в дерево. І я розумію, що новий радіатор, але нічого з цим зробити не можу. То так само і з українцями виходить, що Та Росія, вона розуміє, що нічого з цього не вийде все одно. Що окрім війни, окрім вбивств і окрім донесення цього якогось руського міра, воно ніякого результату не дасть. Тобто їхнє життя не покращиться, багато із них помруть, але вони нічого з собою зробити не можуть. Тому треба було би, що українці щось з цим зробили. Побудували там якусь стіну, пропагували би там зима близько і здичавілі там за стіною. Треба нести службу на стіні, побудувати там стіну 300 метрів висотою. Ну, чим не національна ідея? Заборонити там чоловікам одружуватися, кожного чоловіка із сім'ї відправляти на довічну службу на стіну. Ну, чому б не вигадати такі закони? Побудувати величезну стіну можна, і чим вам не національна ідея? Знову мене понесло не туди. Давайте я повернуся до того, для кого цей канал. Цей канал я започаткував для задротів, для таких самих хлопців, як і я, які ще знаходяться в тій стадії, в якій я знаходився в своєму минулому, в своєму не такому далекому минулому, там якоїсь п'ятирічної давнини. Коли, хоча, може, не п'ятирічної, я добре себе пам'ятаю в університетські роки, як я дивився на світ. І там якесь порушення закону для мене тоді було просто величезною проблемою. Пізніше, коли я став підприємцем, я зрозумів, як люди, які є моїми замовниками, як вони цей закон використовують, як вони використовують систему, щоб їх багатства росли, а прості хлопці, які люблять свою роботу, і далі продовжували любити свою роботу і виконували її так, щоб результати цієї праці приносили гроші їм. Тому я розумію, що хлопці прості розумом, які не писали там якісь складні курсові роботи, не писали якісь там наукові роботи, якісь дипломи, вони розуміють цей світ по-іншому. Вони коли дізнаються, що люди виходять, вони просто дізнаються, як вони то роблять. І просто намагаються повторити той їхній шлях, як інші люди то роблять. І в них знань абсолютно не було ніяких. Вони зовсім 3 дні назад знали, що можна вийти. І ще за 2 дні передивилися решту всяких відосиків. І в них від нуля над тим нулем виросло Знань, ну, дуже багато в порівнянні з тим, що не було нічого. І якщо взяти оце співвідношення, цю <laughs> граничне співвідношення, коли в знаменнику значення прямує до нуля, а в чисельнику там будь-яке число, то це от співвідношення в їхній голові дає уявлення, що вони знають все. Оце за короткий час, коли вони назбирались цих знань, в них формує відчуття, що вони вже вивчили все абсолютно. І на цій хвилі вони просто беруть і діють. І принаймні половина із них досягає успіху із першого разу. А люди, які писали дипломні роботи, які там захищали, відповідали на якісь там запитання, там знаходили якусь тему для якоїсь наукової роботи і це все робили, вони розуміють, що до питання треба підходити комплексно. От і вони підходять комплексно до питання, в галузі яких, чи в площині яких цих запитань, вони абсолютно не мають ніякого досвіду, вони абсолютно живуть в якомусь окремому своєму світі, де можна закопатися в якусь тему глибоко, де можна робити якусь роботу і показувати якісь результати, для яких там і негативні результати є результати. Ну і оці хлопці починають робити вигляд, що вони можуть назбирати якихось знань, а потім їх втілити на практиці. Але ці хлопці, вони живуть здебільшого в теоретичному світі. І вони роблять якийсь перехід кордону у відкритому космосі, перехід прямої лінії кордону у вакуумі. Там для них є якась пряма, яка існує. <laughs> Там, ну, є анекдоти на цю тему про, наприклад, про що там, про курку, про фізиків і курку, який вивчав питання, чому кури не несуться у фермера, чи погано несуться у якогось фермера. І він каже, що в мене є рішення, тільки воно працює для сферичних курей у вакуумі. То так само ці люди знаходять рішення для переходу кордону, тільки воно існує теж у якомусь сферичному тілі, яке обертається в космосі, в якомусь вакуумі без ніяких там зовнішніх обставин, які постійно змінюються.
І цим людям наважитись на те, щоб перейти той кордон, для них то капець як складно. І вони навіть той перехід ускладнюють по максимально як можна. І це я говорю з власної практики, тому що мої колеги з роботи переходили той кордон, і коли він переходить той кордон, він безпосередньо, коли стартанув, він мене поради не питав. Він питав до того, потім зник, потім ще десь чогось назбирався, і потім вони пішли. І обставини змінилися 20 разів, він там наслухався якихось інших, і далі замість того, щоб зробити це коротко і швидко, пішов так, щоб тинятися там, не знаю, 5-6 днів, тому що він не хотів наражатися на небезпеку, коли він там доїжджав би поближче. І зараз він там сидить вже в військовій частині. І він замість того, щоб знову звернутися до мене, він сам там далі продовжує назбирувати якийсь досвід інших, шукати якихось таксистів, шукати якісь готелі, де можна переховуватися. І я з ним розмовляю, він бере, ділиться зі мною того, що він там назбирав, і загітувати його, щоб він валив там якесь СЗЧ і валив по-нормальному за день там якусь Молдову, із моєю підтримкою. Тому що у мене є трохи знайомих у Хмельницькому, є трохи знайомих туди далі на південь до Дністра, які можуть посупортити, щоб доїхати. І він цими послугами користатись не хоче. Він далі все ускладнює. Він там знайшов, кому заплатити, щоб йому зробили якусь там залізобетонну довідку за догляду за якоюсь бабусею, чи дідусем, чи невідомо ким. І далі він використовує цей поки йому там готують той якийсь привід для виходу просто за кордон, для того, щоб сидіти і нічого не робити. Він просто марнує час свій, марнує своє життя, марнує. Він каже, а що, мені тут нормально, я в нормальних умовах, мене не так ганяють, як всіх решти. Ми там живемо окремо, бо от так сталося, що їм там надають кращі умови, бо вони там якісь, не знаю, можуть бути якимись інженерами. І я йому кажу, ну добре, в тебе там умови кращі, і ніби тобі там не загрожує, що тебе відправлять на той передок, так як відправили тих, котрих наловили вже з тобою, і там серед них вже є вбиті. Не загрожує, добре, кажу, але ж ти ж просто марнуєш своє життя, замість того, щоб спати вдома, спати з тою гарною дівчиною, яку тут від дивом вдалося десь знайти, точніше, вона сама тебе якось знайшла і подумала, що ну добре, займуся з ним якимось благодійним сексом, бо він виглядає прийнятним для того, щоб його розмножувати.
І він не зовсім розуміє, що він навіть втрачає. Він намагається знайти якісь ці позитивні речі в тому своєму становищі теперішньому і якось собі зробити кілька варіантів для того, щоб звідти спетляти. Бо бачиш, якщо він піде із частини, то він там на виду більше, ніж усі решта, його там швидше почнуть шукати. А те, що він розумніший і може спланувати втечу із тої військової частини по-нормальному, те, що в нього є гроші на те, щоб можна було переховуватися по якихось там секретних місцях, скільки хочеш. Те, що в нього є гроші, щоб зробити там собі якийсь кортеж, щоб його довести там хоч до води в ластах прямо, то він цього не розуміє. Він краще віддасть гроші величезні, там якихось 5, 7, 12 тисяч доларів комусь іншому, чи вже 25 тисяч доларів фігурують там ціни, щоб йому зробили якийсь папірець, щоб не наражати себе на цю небезпеку, яку він себе наразив за перший раз. І ось це мій контингент, от такі от хлопці. Я намагаюся їм вправити мізки, щоб вони не робили дурниці, щоб їхній той план не виглядав складно, щоб він виглядав попростіше, щоб в ньому була задіяна допомога інших людей, тому що інші люди, вони радо допомагають і за зовсім невеликі гроші. Там прості таксисти, прості готельєри, навіть люди просто, які здають там житло в тих горах, вони кожен охочий допомогти, тому що вони в тій чи в мірі кожен постраждав від цих міжкордонників, тих якихось тицикунів і від цих, як їх там назвати, фараонів, які думають, що вони поліція, бо вони живі і в них є зброя. І прості люди, вони допомагають. Вони щиро допомагають, тим більше, що вони на цьому заробляють просто те, що вони хотіли би заробити, те, що вони заробляли в звичайних умовах. І до цих людей я намагаюся достукатися. Люди, які прості хлопці, які хакнули цей світ відразу, які зрозуміли, що школа то до лампочки, університет то взагалі для якихось дегенератів, бо там нема чого робити, що я кину цю всю фігню, піду працювати кур'єром десь на Глово в Києві, і в мене буде нормально бабла, і я зможу якихось дівчат водити по клубах, і в мене буде секс зараз, а не десь колись там невідомо коли потім. Для цих, що почали класти якусь плитку, цеглу чи все інше, Розуміючи, що так, працювати важко, так, що треба вгрохати там якийсь час, щоб цього навчитися. Але він розуміє, що він цього може навчитись, бо його там дядько, його батько чи його там сусід навчилися це робити. І на якихось підсобних роботах спочатку в них, а потім вже й самостійно вони продовжують цим заробляти. І заробляють нормальні гроші, поки решта там вчиться по тих якихось університетах, вбахує купу грошей за якийсь контракт. Ну, потім вони, звичайно, можуть працювати якимись айтішниками, але айтішниками ж працює небагато, а решта просто марнують свій час в нікуди. То оці хлопці, прості хлопці головою, які вміють комунікувати з іншими людьми, які раптом що йде не так, то вони можуть і нормально там табло начистити, які можуть вдвох взяти якогось там свистка на дорозі, цього фараона, взяти і викинути його в канаву, або в чотирьох можуть викинути вдвох в канаву і поїхати там собі далі. Оці прості хлопці, вони не потребують моєї допомоги. Так, вони бісяться через це, що я розповідаю, тому що виходить, що ці таємні знання, які вони щойно здобули, які вони здобули у великій кількості, як їм здається, що вони просто дізналися щось неймовірне. Для них це було наче відкриття того, що Земля обертається, а не планети навколо неї, чи про те, що бувають там якісь чорні діри в космосі, і те, що світло від сонця до нас летить понад 8 хвилин, що ми бачимо минуле, далеке минуле сонця, що ці фотони, які до нас долітають, вони були сформовані там мільйони-мільйони років назад біля сонячного ядра, які ледь-ледь прорвалися на поверхню, і ми бачимо далеке-далеке минуле Всесвіту. Ну, це на зрозумілій для мене мові, а для тих хлопців байдуже. Для це, що я говорю зараз, для них просто мої губи ворушаться, і вони не чують жодного слова, тому що це якась дурня, вона не відноситься до того, що робить їхнє життя кращим. І ці хлопці абсолютно мають рацію, і вони мають причини, щоб біситися. Ну, бісіться. Але поки ви вже там спетляєте давним-давно по тих Європах, і ви ж там вже потомство дасте, ви там вже там завагітнієте купу жінок, поки ця моя аудиторія буде сидіти і розробляти перетин сферичного кордону у вакуумі. То ось так Ось так це все виглядає моїми очима. І ось така ось моя мета. Так що, хлопці, у всіх все вийде. Складні розумом хлопці спрощуйте, прості розумом хлопці не сильно ускладнюйте. І Україна стане кращою.